Вітаю на телеканалі TV4. Час новин. Сили ветеранської спільноти «Майбутнє громад разом». Під такою назвою відбувся регіональний форум у нашому місті. Більше 9 ветеранів та членів їхніх родин презентували свою справу у Тернопільському обласному центрі зайнятості. Окрім цього, під час форуму відбулися панельні дискусії, на яких підприємці поділилися своїми історіями успіху та разом із владою обговорили нові можливості для них у бізнесі та навчанні. На форумі побувала і наша знімальна група.
Презентували справу, яка надихає рухатися вперед. У Тернополі відбувся регіональний форум «Сила ветеранської спільноти. Майбутнє громад разом». Там ветерани та члени їхніх сімей показали бізнес, який відкрили та підтримують у час Великої війни. Наприклад, сім'я Світлани та Сергія Годки займається виготовленням напівфабрикатів. То поки чоловік служить, дружина веде бізнес. Світлана каже, спершу готувала різні страви вдома для своїх дітей, а пізніше це переросло у власну справу.
У нас є як класичні страви, типу там вареники, пельмені, також і зараз є багато сучасних страв. Це у нас є пироги, випічка, тобто італійські страви, деяких інших видів країн страви. Також зараз започаткували дитяче меню. Є такі там кольорові пельмені, корисні варенички, там сирнички без цукру, запіканки, ось бульйончики, щось таке для діток, які дуже це все люблять.
Власну справу презентувала і Ірина Головко. Жінка каже, у 2018 році її чоловік запустив лінійку свіжообсмаженої кави для магазинів. Однак з початком повномасштабного російського вторгнення він став на захист країни, а вести бізнес продовжила дружина. Ірина зазначає, участь у таких форумах не лише можливість розповісти про власну справу, а й шанс знайти нові контакти та підтримку.
Від таких знайомств народжуються колаборації, народжуються партнерства, народжуються взаємні якісь взаємопідтримуючі, взаємонадихаючі проекти, об'єднуються спільноти, і це для нас дуже важливо, особливо зараз.
У межах форуму відбулися дві панельні дискусії. Під час однієї з них представники ветеранського бізнесу ділилися власними історіями успіху та досвідом розвитку справи в умовах війни. На іншій обговорили можливості для тих, хто повернувся з фронту і потребує підтримки та адаптації до мирного життя.
Сьогодні ми обговоримо проблематику, ми обговоримо, які є програми навчання, які є програми перенавчання, які є грантові програми і можливості реалізації. Також Питання працевлаштування. Також у нас є грантові програми, де вже 39 ветеранів з початком повномасштабного вторгнення скористалися і отримали гранти, де 33 жінки ветеранів отримали гранти на розвиток власної справи.
На сьогоднішній день варто зауважити, що є велика підтримка міжнародних донорів, грантових програм не тільки щодо реабілітації, але і підтримки бізнесу, перекваліфікації, психологічної допомоги, адаптації і так далі.
Організаторка цього форуму Леся Круп'як каже, подібні зустрічі вже відбулися в Івано-Франківську, Львові, Закарпатті та Чернівцях. За її словами, ветерани активно долучаються до обговорень, ставлять запитання, цікавляться новими можливостями і прагнуть бути почутими. Саме тому цей форум покликаний допомогти їм реінтегруватися у цивільне життя.
Сьогодні ми ще й представили представників ветеранського бізнесу, щоб діяв принцип рівний рівному. От він буде бачити, мій побратим, людина, яка теж пройшла фронт, вона, десь скориставшись цією можливістю, розвинулася, розвинула свої підприємницькі навички. І коли у нього є якісь сумніви щодо початку підприємницької діяльності, я думаю, що це буде мотивуючим ефектом.
Наразі у Тернопільській області, за офіційною інформацією, більше 30 тисяч ветеранів. Такі зустрічі – це не лише про бізнес, а й про довіру, підтримку та спільну силу. Ветерани та їхні родини не просто адаптуються до нових реалій, вони творять їх самі. Через власну справу, через взаємодію, через готовність ділитися досвідом і надихати інших.
У Росії продовжують карати тих, хто відстоює свободу слова, національну ідентичність і право бути собою. Історії сучасних політв'язнів, які протистоять імперській політиці Кремля, зібрані у міжнародній виставці, яку вперше презентували у Тернополі. На банерах зображені люди різних народів – Чечні, Бурятії, Татарстану та інших. Їхні долі як доказ того, що російська тюрма сьогодні – це інструмент мовчання для цілих націй. Подробиці розповідаємо далі.
Сісти за ґрати не за злочин, а за слово, не за вчинок, а за ідентичність. У сучасній Росії це реальність для сотень людей – активістів, правозахисників, представників поневолених народів. І саме про них розповідає виставка «Справжні в'язні Путіна. Політичні в'язні поневолених народів», яку вперше в Україні презентували у Тернополі. Це міжнародний правозахисний проєкт, створений антиімперським блоком народів. На банерах історії 17 людей різних народів, що живуть на території Росії – татар, інгушів, карелів, башкортів, чеченців. Усіх їх об'єднує одне – боротьба проти імперської політики Кремля.
Ми цю інформацію збирали тривалий час, тому що до нас надходила інформація про репресії, про знущання, які відбуваються з тими в'язнями.
І ми її, коли вже отримали величезну кількість такої інформації, яку ми перевірили, яку ми проговорили із лідерами національно-визвольних рухів, ми, власне, вирішили, що нарешті пора про це заявити.
Особливе місце у списку в'язнів Путіна займають етнічні українці, які є громадянами Російської Федерації. Вони зазнають переслідувань та репресій через свою ідентичність та громадську активність. На виставці представлені 5 таких історій, хоча насправді їх набагато більше.
Кожна історія унікальна, про кожну можна говорити, але от хочеться сказати про Наталю Романенко, яка була достатньо активною в громадському житті, в українському громадському житті на території Московії, коли це ще можна було робити. І до неї, в принципі, московська пропаганда, яка любить чіпляти різні ярлики, якраз прикріпили оцей ярлик «Бандерівка», яким вона насправді пишалася.
Саме за те, що Наталія не цуралася свого походження та працювала в громадських українських структурах, її заарештували. Жінка досі перебуває в неволі. Та мета правозахисного проєкту не лише показати ці історії, а й змінити долі. Організатори прагнуть, щоб кожне обличчя на цих банерах врешті стало вільним. І перші результати вже є. За більш як півроку існування проєкту звільнили двох героїв виставки – Заріфу Саутієву та Наталію Філонову.
На цьому банері у нас зображена дуже відома діячка бурятського національно-визвольного руху Наталя Філонова. Вона підтримує Україну все своє життя, але, зокрема, і від 2014 року, і неодноразово виходила на одиночні пікети чи на якісь масовіші акції в Бурятії, які тривали на підтримку України і проти війни, розв'язаної агресором. І вона за це постраждала, незважаючи на те, що в неї купа проблем зі здоров'ям, що в неї на вихованні дитина, яку вона взяла з дитячого будинку.
Цьогоріч, попри важкі умови утримання, вона вийшла на волю і продовжує свою боротьбу.
Зараз, навіть виходячи на волю, ці люди все рівно є в небезпеці. І наше одним із завдань є спроба, можливо, якимось чином обміняти їх чи до України, чи на Захід, де вони зможуть продовжити свою правозахисну роботу.
Виставка вже побувала у майже 30 країнах світу – від Європи до Азії. У планах Австрія, Туреччина, країни Південної Америки. Український тур лише починається. Після Тернополя – Львів, Івано-Франківськ та інші міста, щоб ще більше людей почули історії тих, кого хочуть змусити мовчати.
Українська вишиванка, створена із чорнобривців і бегоній, підкорила Європу. Студенти та викладачі із Тернополя представили Україну на одній із найбільших флористичних виставок під відкритим небом. Участь у ній цьогоріч взяли понад 60 команд із різних країн світу, зокрема з Канади, Німеччини, Австрії, Польщі. Як ідея перетворилася на квіткову композицію, розповідаємо далі.
Вишиванка з чорнобривців і бегоній. Саме таку квіткову композицію створили тернопільські студенти для найбільшої в Європі міжнародної флористичної виставки «Просто неба». Вже втретє команда Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму представляє Україну в Італії. Цьогоріч під гаслом «Зелена енергетика – джерело майбутнього».
Це 53-я квіткова виставка під відкритим небом, яка є найбільшою у Європі, і проходить вона під назвою Червія Чіто Джордано. Цей проект, він є флористичний, і мета його – це популяризація сталого розвитку, це збереження довкілля і, звичайно, екологія, краса і флористика.
У міжнародному проєкті взяли участь понад 60 команд з різних країн світу. Серед них Канада, Німеччина, Австрія, Польща. Єдиними представниками від України стали студенти й викладачі з Тернополя. Щоб обрати, хто саме демонструватиме напрацювання у флористиці, у професійному училищі провели внутрішній конкурс серед дівчат і хлопців, що навчаються на спеціальності флорист-квіткар. Кожен мав представити власну ідею квіткових композицій для ландшафтного дизайну.
Було представлено на конкурс понад 15 робіт, які були у різних варіантах, як аквареллю намальовані, так і в комп'ютерних програмах зроблені. Серед тих робіт, які були представлені на конкурсі, були надзвичайно цікаві ідеї, але вибороли призові місця двоє учнів за професією флорист-квіткар з першого курсу – це Решітник Яна та Франківська Валентина.
Дівчата зізнаються, концепцію продумували до найменших дрібниць. Хотіли не просто створити гарну композицію, а втілити в ній національну ідентичність. Обрали форму орнаменту вишиванки як символ єдності та культури. Основу клумби склали чорнобривці й бегонії – традиційні квіти для України. Перед реалізацією проєкту учасники детально прорахували кількість необхідного рослинного матеріалу. Його, як і в попередні роки, надала міська влада Червії.
Нас було багато. Ми перше розмальовували, мали лекала, ставили, де саме буде знаходитися яка саме квітка. І потім по тому макету ми створювали саму клумбу. Мені ще досі, чесно, важко повірити, що я прийняла участь у цьому дійстві, міжнародній виставці флористичного мистецтва «Просто неба» у сонячній Червії, Італія.
Зараз ця клумба залишається в Італії. Нам вислали фотографії, де зараз квіти розцвітають. Я ніколи не забуду, як перехожі посміхалися, зупинялися та фотографували наші квіти. Ми справді зрозуміли, що наша робота важлива.
Це вже третій рік поспіль, коли студенти училища, які навчаються на спеціальності флорист-квіткар, представляють Україну на виставці. Торік вони презентували одразу три квіткові композиції в межах 52-ї експозиції, що проходила під гаслом «Права довкілля, спорт, освіта».
Ми висадили три гарних клумби, які відобразили частинку нашої незламної України. Ми використали чорнобривці та різні кольори бегоній.
Для нас було дуже цінно те, що ми змогли представити нашу квіткову композицію на європейському рівні, почути відгуки та пропозиції від іноземних фахівців, а також побачити їхні стилі та підходи до роботи.
Флористичний проєкт реалізовують у межах тристоронньої співпраці між Італією, Польщею та Україною.
Допоки їхні рідні борються на фронті, вони допомагають у тилу. У Тернополі вже понад 3 роки жінки-волонтерки щотижня організовують благодійні ярмарки. Там вони продають домашню випічку, прикраси і вироби ручної роботи, а зібрані кошти передають на потреби військових. Що пропонують тернополянам та гостям нашого міста і скільки вдається зібрати грошей за один такий день, знає наша Антоніна Ричкун.
Їх об'єднує спільний біль і бажання бути корисними. Уже більше 3 років у Тернополі волонтерки організовують благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Ініціаторка Ольга Тимошенко зазначає, зібралася команда однодумців, бо кожна із них проживає однаковий біль. Жінка каже, її чоловік 2,5 роки тому зник безвісти, але попри це вона хоче допомогти тим, хто боронить нас. Саме тому щотижня разом з іншими волонтерками продає смаколики за донат для військових.
Завжди на наших ярмарках є домашні смаколики, випічка, десерти від кондитерів, від господиньок з Тернополя. Також які речі можуть переїжджати новою поштою, нам кондитери відправляють із інших куточків України. Це завжди найсвіжіша випічка.
Благодійні ярмарки проводять у різних локаціях – біля храмів, шкіл, на театральному майдані. До ініціативи долучається чимало господинь. Одна із них – Оксана Розумяк. Жінка ділиться – спершу пекла для чоловіка та його побратимів, а згодом волонтерство стало невід'ємною частиною її життя. Тепер вона разом з іншими готує випічку, яка довго зберігається, аби передати військовим на фронт, а ще долучається до ярмарків.
Так як в мене чоловік воює в Центрі спеціальних операцій напрямку «Схід», я йому малювала на полк Святослава Хороброго. От в них гарний девіз є в полку: «Роби, що можеш, тим, що маєш, там, де ти є». Оце такий є й девіз Можливо, і нашого життя. Кожен вносить якусь свою таку маленьку лепту у таку велику справу.
Ще одна із волонтерок Раїса Коляда. Дівчина ділиться. Її брат уже близько 4 років бореться з ворогом у найгарячіших напрямках. Раїса ж підтримує фронт із тилу, допомагає пораненим військовим, організовує онлайн-лотереї та бере участь у благодійних ярмарках та продає прикраси й інші вироби ручної роботи.
Це більше от брошки, тут є гердани, плетенки, різні намиста з таких з камінців. Бачите, багато в нас є таких підвісок на шию, багато різноманітних прикрас. Це така моя ніша, я викладаю, пакую, все перебираю, підписую.
Аби вирізнятися під час благодійних ярмарків, дівчата одягають однакові футболки з написом «Якщо ми не горітимемо, то хто тоді розвіє темряву?». Ольга Тимошенко розповідає, думала про цю ідею майже рік, але не була впевнена, чи варто її втілювати.
Наші військові дуже виснажені, насправді дуже багато потреб, немає поповнення і є дуже багато найрізноманітніших проблем. Але коли ми приїжджаємо до них, привозимо корисні речі, ми заряджаємося від них, а вони заряджаються від нас. Ми є тою частинкою світла в тій страшній темряві, яка зараз намагається нашу державу накрити, але якій так і не виходить.
Під час останнього благодійного ярмарку зібрали 88 950 гривень. Кошти передадуть на придбання дрона «Мавік 3Т» для бійців 78-го окремого десантно-штурмового полку, які захищають Сумщину.
У селі Біла Білецької громади стартувала 11-та іконописна школа Володимира Шерстія. Відкриття розпочалося із молитви отця Юрія Городинського, щирої і глибокої, яка наповнила простір тишею, світлом і натхненням. Саме така атмосфера – найкраще середовище для сакральної творчості, де працюють не лише руки, а й душа. Школу традиційно очолює заслужений майстер народної творчості України Володимир Шерстій. Йому допомагає і духовно супроводжує учасників іконописиця Наталія Війтович, відома своїм витонченим стилем і глибоким баченням іконопису. Цей проєкт об'єднує тих, хто шукає в мистецтві щось більше – молитву в кольорі, тишу у русі пензля та духовне оновлення через творчість. Шукаємо у такий складний час розраду у прекрасному. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вечора.